У неділю на селі, у оранді на столі сиділи лірники та грали по шелягу за танець. Кругом аж курява вставала, дівчата танцювали й парубки. Уже й кінець, ану те іншу, та й це добре. І знову ліри заревли, і знов дівчата, мов сороки, а парубки, узявшись в боки, навприсядки пішли. Найкращий парубок Микита стоїть на лаві в сірій свиті. Найкращий хлопець та байстрюк, байстрюк собі та ще й убогий, так і нікому не до його. Стоїть собі, як той, плечима стелю підпирає та дивиться і замирає на титарівну, а та в квітах, мов намальована, стоїть сама собі і на Микиту неначе глянула. Горить, горить Микита в сірій свиті, шеляга виймає і за того останнього музику наймає, і нерівню титарівну у танець вітає. Отчепися, пройдисвіте, і зареготалась титарівна. Хіба тобі наймичок не стало? Насміялась титарівна з бідного Микити, насміялася при людях, що він в сірій свиті. Буде тобі, титарівно, заплачеш небого за ті сміхи. Де ж Микита? В далеку дорогу пішов собі. З того часу не чуть його стало. З того часу титарівні щось такеє сталось. Додому, плачучи, прийшла, і спати, плачучи, лягла, і не вечеряла, не спала, яка лягла, така і встала, мов одуріла. Що робить, сама не знає. А Микита, неначе сич у сірій свиті, перед очима все стоїть. Мара та й годі, титарівно, в недобрий час того нерівні ти насміялась. Стало жаль тобі його, нудьга, печаль і сором душу оступила, і ти заплакала. Чого? Того, що тяжко полюбила Микиту бідного того. Диво дивне на світі з тим серцем буває. Ввечері цурається, вранці забажає, та так тяжко забажає, що хоч на край світа шукать піде. Отак тепер не знає, де дітись титарівна, хоч у воду, аби до Микити. Стережітесь, дівчаточка, сміятись з нерівні, щоб не було і вам того, що тій титарівні.